Ваше Високопреосвященство, сьомого липня – це особливий святковий день для Манявського монастиря. Православна церква в цей день возвеличує Різдво Іоанна Предтечі, а також преподобних Іова і Феодосія, засновників Манявського монастиря. Як цього року планується відзначити цей святковий день у монастирі і чи відвідає в цей день монастир святійший патріарх Філарет?
сьоме липня воно є знаковим таким святом і днем для галичан, як мені видається. Чому? Тому що Іоанн Предтеча є більший від усіх пророків, як сказав про нього сам Ісус Христос. І в цей день, на сьоме липня, випало друге велике святкування для нас, галичан. Це день преподобних Іова Феодосія Манявських, засновників Великого скиту Манявського, який мав у ті часи і сьогодні вже має надзвичайно великий авторитет між віруючим людом. І тому із року в рік вже святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет приїжджає на цю патріаршу всеукраїнську прощу до Великого Хрестовоздвиженського Манявського монастиря. І ми його очікуємо і надіємося, що святійший отець наш патріарх Філарет приїде і звершить святу Євхаристію, святу літургію, присвячену пророку Божому і Хрестителю Господньому Іоанну, Іоанну і преподобним Іову Феодосію Манявським. Це свято є дуже величне, бо на нього прибуває дуже багато людей.
Знаємо, що в це свято в монастирі за богослужіння присутні тисячі паломників. Багато вірян бажають взяти участь у святій літургії, зокрема причаститися святих христових тайн. От як на вашу думку, чому такою особливою пошаною користується Манявський монастир і що саме притягує таку велику кількість людей?
Знаєте, Манявський монастир має, як я вже сказав, великий авторитет між людьми як духовний осередок. До, у ці стіни, древні стіни Манявського великого скиту приїжджають люди із різних країн світу, з Америки, з Австралії, з Франції, з Німеччини, з Японії навіть приїжджають, і, а особливо багато українців із різних, із південних, східних, центральних навіть у регіоні України, як би дивно для нас не було. І що є е, е, таким е, знаковим, от особливо до сьомого липня, дуже багато людей йде хресним ходом. Це з Снятинщини, це з Тернопілля, це з Львівщини, це із Верховини. Люди йдуть по три-чотири дня, щоб Прибути шостого липня напередодні святкування, коли вечором звершується Божественна літургія, а у святкування починається приурочене до Іоанна Хрестителя і преподобного Іова Феодосія Манявських уже шостого липня з вечора. Богослужіння йдуть цілу ніч до ранку наступного дня. І тому багато людей, як я вже сказав, йде, щоб отримати ту частку Божого благословення у цих древніх стінах. В ньому являлась Матір Божа. На території монастиря стоїть хрест на тому місці, де у тисяча шістсот двадцять п'ятому, тисяча шістсот п'ятдесят другому році, двадцять другого грудня, Пресвята Богородиця явилась ієромонаху Філарету, і е, е, люди йдуть туди, е, е, щоб поклонитись, віддати честь Пресвятій Богородиці Манявській і преподобним Іову Феодосію, і е, отримати, ну, кожна людина йде, е, знаєте, до обителі із своїми е, думами, своїми переживаннями, своїми проханнями, йде у ті стіни із своїми мріями, заложеними на майбутнє. Дуже багато людей подають записки за воїнів, які воюють у АТО. Від багато наших найкращих синів полягло вже в захисті вітчизни. І люди просять молитов за Україну, за дітей, за наш український нарід. І, і з цим люди, з цими всіма переживаннями йдуть до цих стін.
Е, Ви згадали про е, піше паломництво. От скажіть, будь ласка, чи дарується за це е, якась особлива благодать Божа тим, хто, хто якраз відважився на такий подвиг, здолати стільки кілометрів пішки?
Безперечно, це і подвиг, особливо таку жару, тридцятиградусну і більше жару, це і подвиг. І не кожен насмілюється йти, а йдуть, йдуть від е, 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 дуже маленьких, які мають по три-п'ять років, і до пожилих, яким за сімдесят, за вісімдесят років. Ідуть навіть, е, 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 присвячують, е, е, обі, об, беруть обітницю, дають обітницю Богові і присвячують оцей паломницький хід е, навіть е, жінки, які е, о, планують в скорому часі розрішитися від дітей.
Щоб з проханням до Матері Божої Манявської і до преподобного Іова Феодосія Іоанна Хрестителя, щоб він укріпив їхні душевні тілесні сили і допоміг розродитися добрими, здоровими дітьми. І, та, і такі в цьому році не знаю, чи буде хто, але в минулому році були, позаминулому і йшли молоді жінки по три-чотири дня у паломницькому ході. І, безперечно, це є жертва. Це є жертва, присвячена Богові. І Бог її приймає і благословляє, тому що всі з успіхом доходять до стін.
Скажіть, будь ласка, сьомого липня буде свята літургія. От розкажіть, коли вона розпочнеться.
Святійший Патріарх прибуває сьомого липня на патріаршу прощу до обителі Манявської рівно в десять годин дня. І з його прибуттям починається свята Євхаристія, свята Божественна літургія. І всякий, хто буде на молитві з патріархом, зможе принести покаяння, тобто сповідь Богові, і причаститися безкровної жертви тіла і крові Господньої, того тіла і крові, про яке Господь сказав: хто споживатиме моє тіло, питиме мою кров, той життя вічне наслідує, бо він у мені, а я в ньому.
Дякую вам за інтерв'ю.
Хай Господь Бог буде всещедрим і всемилостивим до вас і до всіх тих працівників студії Галичина.
Дякую.